Надо было это, какого-нибудь просекко.
Ставити по бокальчику. Можна тоді вже і без води. <laughs>
<laughs> Якісь непристойні пропозиції. Робити цікаві речі, да.
Ви знаєте, що вони будуть робити на ці фотки.
Все, мы уже
Камера мотор.
<laughs> Камера.
звуки, да.
Всім привіт! Я Іра, предметний фотограф та відеограф. І сьогодні будемо спілкуватися з Анією. Це професійна модель, з якою я співпрацюю часто доволі, тому що вона дуже професійна, класна, і мені дуже подобається все, що ми робимо. Аня, привіт!
Привіт.
<laughs> Зробимо <laughs> вигляд, що ми не робили зйомку 2 години поспіль, але все ж таки.
Давно не бачились.
Ань, давай, по-перше, я хочу розповісти тим глядачам, котрі будуть нас дивитися, які відомі співпраці в тебе були і взагалі якісь класні зйомки для брендів, які знають всі.
Угу. Перший бренд — це L'Oreal.
Угу.
Це я коли працювала в Стамбулі, я знімалась для них.
А я бачила там, да, в тебе воно прикріплене.
У мене в закріплених, да, стоїть.
Угу.
Дуже була довга зйомка, в 9 годин, напевно, ми там сиділи.
Ого, 9 годин?
Це другий день, а перший день мені підготовлювали волосся до цієї зйомки.
Ага.
Тож 2 дні, коротше, мене знімали. От, потім Tally Weijl, це теж мережа відома бренду.
Угу.
Потім взуття Flo, це там оранжевим воно таке написано, да?
Угу. Я знаю, я знаю.
Ну, просто я, ну, мені на слуху воно не дуже було, а коли вже я побачила, що це за бренд, то да.
<laughs> Угу.
Колінс, Мегаспорт, морозиво бренд Монако, Міленіум.
Угу. Я полюбляю морозиво Монако, <laughs> до речі.
Да, я чекаю, матеріали ще немає.
Угу.
Міленіум знімалась, коли була в Турції в одній там серії, в частинці серіал для Netflix.
Угу.
Ну, там, звичайно, без слів була, але, коротше, покрутилась в кадрі.
<laughs> Клас.
От. І ще в мене така була спонтанна зйомка з Ектором Хіменес Брау для його Instagram. Ну, він настільки париться за свій Instagram, що він навіть нанімає команду.
Да? Да? Особистий бренд, ось що працює.
Да, особистий бренд, він нанімає команду для кожної зйомки, просто щоб викласти будь-який тематичний пост. І все.
Клас. Особистий бренд. Ну, це дуже круто, тому що, в принципі, зараз все будується на тому, що люди купляють у людей. І якщо ти чи сам особистий бренд, тобто ти якась відома особистість, там інфлюенсер, блогер, то ти можеш розвивати активно свої соцмережі і там щось просувати, рекламувати самостійно. Але коли ми кажемо про, наприклад, там якісь просто комерційні сторінки, одяг, я не знаю, косметика, сумки, взуття, все що завгодно, ну не може людина, навіть яка володіє цим, там він замовляє, там перепродає чи сам шиє, він не може бути особистим брендом, тому що, ну, люди не знають, хто це. І тому я кожного разу кажу, що треба звертатись до моделей, тому що, по-перше, це Гарно виглядає. По-друге, це, ну, акторська майстерність. Я ж не просто кожну зйомку я Ані висилаю мудборд, як ми працюємо, що ми робимо, яка концепція зйомки.
Да.
Аня все дивиться, тобто ми приходимо на зйомку і все. Вона вже розуміє там емоції, які потрібно дати, чи ще щось. Людина, яка не підготовлена, ну вона не зможе. Навіть я зараз сиджу, я розумію, що ми будемо <laughs> редагувати дуже багато, тому що я там не дивлюсь, куди потрібно, наприклад.
Да, я почала активно вести Instagram, коли зрозуміла, що коли до мене з моїми там 4,5 тисячі підписників, я не вважаю, що це дуже багато.
Ну, ти не робиш реклами. Я не бачила твоєї реклами, тобто в мене викидаються інколи реклами моделей, з якими навіть я співпрацювала, вони самостійно себе рекламують в Instagram.
Ось, і я просто поки що, давай я відповім на те, як я розвиваю.
Угу.
Коли до мене почали звертатися по бартеру бренди, або ж просто, щоб я розрекламувала, вони мені там, ну, вишлють там одяг чи що ще, то я зрозуміла, що я, ну, якби, напевно, що моя сторінка цікава, тому що не коли там бренди шукають когось по бартеру, щоб їм зробили рекламу, то вони ще, думаю, обирають, вводять в Instagram і от, я зрозуміла, що треба розвивати сторінку і таким чином ставати, як ми сказали, вже особистим брендом.
Угу. Угу. Так. Так, дивляться 100%. Угу.
Не тільки просто модель, а для того, щоб до тебе просто хотіли звернутися, навіть не щодо зйомки, а от, наприклад, ти для реклами.
Так.
От, розвивати Instagram активно, показувати щось не тільки окрім роботи, тому що коли ти показуєш тільки роботу, ну, якщо це, звичайно, не зйомка в білизні, <laughs> там,
<laughs> Хай просмотри просто, да, і перегляди.
да, перегляди.
Є якісь табу в тебе на замовлення, щось, що ти не береш в роботу?
Є табу для мене це якщо відкрита еротична білизна, тобто з доступом, там на трусиках, там де дирки і все, ну ви розумієте.
Угу. Так. Да.
От, то це для мене взагалі не ок, навіть коли мені пропонують, що типу без обличчя буде. Але, блін, ну мені зовсім некомфортно. У мене була зйомка, я не кажу, що я типу соромлюсь якось там гулятися. Ну, напевно, при чоловіках, ну, фотограф, якщо чоловік, то мені, ну, якось не дуже.
Ну так, звісно.
Хоча багато моделей їм все одно, наприклад. Це робота, типу, і все.
Ну, це типу, да, робота, да.
От, у мене була зйомка ню навіть одна, але вона в мене була з дівчинкою.
Угу.
Мені дуже сподобалось, але так, щоб, типу, продавати на собі білизну, і це не просто там стало отак і тебе сфоткали, там же ж треба якось все обіграти, особливо якщо відео, то я такі зйомки не беру.
Так, треба все це показувати, да.
От. Ну, напевно, тільки такі.
Давай так, раніше в мене була така позиція, типу, ну, треба набивати руку, напевно, буду брати усе. І там навіть коли я була на своєму першому воркшопі, дівчинка там, яка його вела, вона каже: ну так, якщо що, ти можеш просто брати там overprice, наприклад, на що тобі не подобається, і робити. Але, чесно кажучи, не можу так працювати, тому що мені дуже-дуже важливо, щоб те, що я фотографую, те, що я знімаю, щоб воно мені подобалось. Тобто це 100% не буде якісь, типу, супер такі репліки, якісь, типу, там, я не знаю, Дольче Габбана, якісь там Діори, ось ці, знаєш, на всю цю вишивки, ось ці всі.
Ні, там до мене зверталися, типу постільна білизна, якісь ці рушники. І це, <laughs> ну, просто воно так виглядає, що розумієш, що ну тут не зробиш навіть гарно, і щось вигадувати не хотілося.
Зробиш гарно, бо виглядає дешево.
Так, а потім, звісно, ну 100% щось, що пов'язане з рашкою, це так, але ну зараз, наче в нас на ринку вже нічого не залишилося. А еротичні іграшки. А, якщо чесно, просто не цікаво щось вигадувати, щоб це не було якось пошло, чи, наприклад, а все, що вже є в доступі, в тому ж Пінтересті, ну це все заїжджено, вже не цікаво. І так само було декілька пропозицій, типу, зробити ось з цією білизною, що ти кажеш. Але я, чесно кажучи, навіть ну, така сіла і думаю, а кому я взагалі можу це запропонувати, бо ці референси, які мені вислали, ну там, типу, якесь, ну, типу, садомазо якесь взагалі.
Там,
Я кажу, ні, sorry, таке не буду.
я не знаю, як в тебе, але, наприклад, в мене там в одному місяці може бути, там я раз в 2 дні, через день працюю, наприклад, а може таке бути, що там в мене дві зйомки на тиждень і все.
Угу. Угу.
Ну, тобто це, напевно, залежить від якогось періоду, може, чи що.
Так.
Не знаю, але...
Ну так, якщо, наприклад, свята якісь там, типу 8 березня, 14 лютого, тобто це все, давайте так, всі якісь дати треба використовувати як інфопривід будь-якому бренду, будь-якому комерційному, особистому і таке інше.
Да.
Тому, звісно, цей період, він такий, там, квіти, все, що завгодно, да, насичений, ти можеш все це приурочити і зробити.
Насичений.
Але в мене трошки інакше, тому що, наприклад, ти там більш відома, наприклад, як модель, да, в своїх там колах, і до тебе звертаються. До мене, наприклад, там перші місяці, коли я почала працювати, звісно, ніхто там не звертався, я сама шукала клієнтів. То зараз же, коли я там підключила рекламу, коли я вже працюю активно, то з кожним місяцем в мене зростає попит і зростають зйомки. Від там 7 до 10, напевно, в місяць є, тому що в мене ж, ну, я ж не можу, як ти там, типу, через день, тому що мені треба, да.
Да, тобі ж треба час на обробку, на все-все-все. Да, я, ну, трошки різне, звичайно.
Так, тому я, типу, якщо навіть би і хотіла, я просто розумію, що я потім <laughs> просто не розгребусь, чи, наприклад, в один день брати дві зйомки я не можу.
Іноді мені там можуть сказати, якщо там буде якась зализана зачіска, то можеш голову не мити. Я така, типу, слава Богу.
Угу. Да, так.
Ні, а так, ну, зазвичай там помити голову, це точно, там привести своє тіло до ладу.
Ну, важливо, там автозасмага, хоча, чесно кажучи, дівчата, <laughs> дуже багато буває, от ця автозасмага, вона дуже погано виглядає в кадрі, вона повинна бути чи дуже-дуже класно нанесена, чи взагалі не потрібна, бо я потім редагую.
От.
З Анією такого не було.
Так, тому що я ні разу в житті не користувалася автозасмагою.
Так, з Анією не було, але бувало таке, і, ну, якщо чесно, це не дуже прикольно. Тому це треба, напевно, навіть, може, і питати, чи потрібно взагалі, бо...
Перше, це що мені прийшло в голову, напевно, масштаб, коли в мене була зйомка в Каппадокії.
Весільні сукні?
Ну, там не весільні, а типу вечірні.
Так? Я одразу її згадала, якщо чесно.
Я поїхала на Fashion Week туди, в Каппадокію, і ми там 3 дні у нас були покази, ну, також і в весільних сукнях. І потім на останній день на ранок ми поїхали там, де злітають шари.
Клас.
От. І це було дуже емоційно, тому що, ну, цей масштаб, коли ти стоїш, тебе фоткають, а над тобою отака летить махіна. У мене навіть десь таке відео є, де я отак стою, і я аж закричала, тому що це ж аж отак от.
Клас. Перехоплює дух, да? Клас.
Да, оце, напевно, саме така була прям крута. Розуміти, що ти в такому місці ще й типу працюєш, це дуже класно.
Угу. Ну, мені багато зйомок подобається, дійсно. Мені дуже подобається працювати, я це зрозуміла, працювати з людьми, ну, тобто, коли з моделлю, майже всі зйомки прям дуже. Але, напевно, одна з таких найяскравіших – це остання для Кльова квітка, яку ми знімали тут в студії, з квітами, да, в цьому залі.
Угу.
Тому що це було так прикольно, це було приурочено до 8 березня, і мені здалося, що ось цей рік, тобто, ну, зараз така в нас, да, ситуація в країні, і до цього якось 8 березня всі якось, ну 8 березня і 8, а в цьому році мені здається, що всі такі, треба відсвяткувати, треба б там своїх дівчат, там, типу, якось там зробити їм приємно, треба нам.
Ожили.
І я так це відчула, і типу, і ми ще такі з цими квітами, вони такі гарні, воно так прикольно було, і це таке щось незвичне, бо це, наприклад, напевно, третя зйомка, де я знімала квіти.
Угу.
Перша була така, я знімала в себе в студії, така вона була лайтова, потім ми поїхали на студію флористичну, а ось це ось тут. І це була просто повністю моя ідея в плані того, що замовниця не дуже розуміла, типу, як можна, вона просто каже, мені треба ще зйомка. Я кажу, давайте студію, давайте модель, вислала всі референси, і що було дуже класно, що вона така водночас, так, супер, робимо. Ну, і якщо чесно, ця зйомка не тільки мені, напевно, дуже сподобалась, а й моїм там підписникам, і бо дуже багато було відгуків, і прям вона дуже класна.
Питання щодо того, яка повинна бути модель, то мені здається, зараз взагалі стандарти десь розплилися.
Так.
Ну, от не то, що от повністю просто. Ти не знаєш, під кого підлаштовуватись. У мене було таке, от треба було знайти в собі якусь ізюмінку, там це або щось змінити, або бути схожою на когось. Ні. Ну, я зрозуміла, що треба бути собою, напевно, а замовники завжди зайдуться. Ну, звичайно, треба йти за трендами, треба знімати багато UGC контенту, це просто там монтувати вдома відео, це Get Ready With Me кожного ранку.
Угу.
Там, ну, я кожного ранку це не роблю, але в цілому, ну, тобто, коли твоя сторінка несе, от мені просто говорили, що на мене приємно дивитись, тому що я навіть коли роблю ці там одягашки вдома, я така позитивна, все, бо не з таким обличчям.
Ось, тільки хотіла сказати, 100%, да.
Отак от, і я просто.
Вона шкарпетки шукала, я не знаю, скільки часу.
У мене там рілс,
І нічого не обрізала.
у мене там стільки збережень.
Ні, не ці, інші шкарпетки, ні, не ці, треті шкарпетки. І я два рази подивилась, два шкарпетки. Ну, типу.
Да, я дивлюся, у мене там збережень, ну, щось до 20. А я думаю, а що там можна зберігати, я не знаю.
Да.
Ну, коротше, і всі якось так це зацінили, цей рілс, який, блін, 7 хвилин чи 11.
Так, це круто. Бо він не такий, як ось ці, типу, знаєш, нарізка, я така гарна, я вийшла, я в такій супер там luxury кімнаті і пішла.
Я навіть, да, стою в гардеробній, де в мене подратий цей двері, щось там.
Ну.
Я взагалі подивилась на свою фігуру, я отак розслабилась просто.
Да, я теж думаю, щось ти, ну, там видно, що вона гарна, звісно, але вона така, ну, типу, не як модель стоїть.
Ні. Хочеться що сказати, що модель взагалі повинна бути різна. От мені чоловік недавно сказав, ти типу з цим образом, з макіяжем взагалі на себе не схожа. Не тільки він, багато хто сказав.
Так.
А я ж і кажу, що модель повинна бути в житті одна, а на фото вона взагалі не повинна бути схожа на себе в житті.
Так.
І тоді це цікаво. Але багато хто не бачить, наприклад, от мені здається, що на мене дивишся в житті, ну, типу, звичайна дівчинка, ну, нічого особливого.
Угу.
І коли мене не бачать в кадрі, коли я не попрацюю з людиною, то вона не зрозуміє, як я працюю.
Угу.
Вона просто зайде і подивиться, ну, типу, звичайна модель, да. І все. Тому це може ще й проблемка, що.
Ну, більше, може, знаєш, своїх робіт треба виставляти, щоб бачили.
Та я і так наче викладав вже з усіх своїх і.
Мені здається, мало відео. От мені здається, на відео це дуже видно, як ти працюєш, тому що, ну, на фото на фото, а от на відео я ж бачу, як ти працюєш, може треба...
Це в Instagram, а от коли, наприклад, кидаєш замовнику, ну, у мене є дівчинка-менеджер, іноді я з нею працюю, вона там мені шукає роботу, то вона ж кидає Instagram і буває просто портфоліо, а в портфоліо ж тільки фотки, тобто відео туди не всунеш.
А, ну да. Угу. Ну да. А зараз така ера відео.
Вот. Але в мене є телеграм-канал, в мене там все, і відео, і фото я туди згружаю.
Угу. Ага, тобто ти потім скидаєш, да, посилання?
І якщо що, да, я кидаю посилання на телеграм-канал, і мені казали, що це дуже зручно, тому що захотів, скачав, перекинув замовнику і все.
О, супер. Це супер зручно. Так. Так, ну як я можу це пояснити? Я, наприклад, як фотограф, да, я не дуже там багато співпрацювала там з різними прям моделями, але є якийсь досвід. В мене є, наприклад, зараз там чітке розуміння, як я бачу зйомку. Ну, наприклад, там якісь, от ми знімали, остання була типу зйомка там домашнього одягу. І прям, ну, замовниця каже, я хочу luxury, хочу такий VIP, цей сегмент і все. І я одразу, ну, типу, в мене одразу картинка в голові, і я там шукаю якісь там критерії. Але мені дуже подобається, коли модель, вона, звісно, ну, дуже природня, вона гарна від природи, класна, їй там не треба дуже багато працювати над нею, і вона, знаєш, як от вона передає емоції. Ось що мені подобається, що, знаєш, от я казала, тобто, ну, робити, типу, сексуальні рухи чи ще щось, Може, там кожен, наприклад, але воно буде так виглядати, ну, типу, дуже дивно. Але коли ти поглядом показуєш все, це дуже важливо. Це якийсь там досвід. І от то, що ти сказала, що коли заходиш до тебе на сторінку, як я взагалі з Анією почала працювати, я взагалі ж не знала про тебе, мені замовниця скинула, да.
Замовниця написала мені, да?
Вона каже, я, типу, знайшла дівчат, з якими хочу працювати. Я думаю, супер, бо тоді ти була друга взагалі модель, з якою я співпрацювала. І я подивилася сторінку, думаю, ну треба ж зайти, подивитися. І які я подумала, що точно буде прикольно, фото, де ти з чоловіком, ваша фотосесія. Ось ці фото, не твої фотки, типу, для замовників.
Ну, вони і набирають більше всього лайків.
Я побачила і думаю, о, 100% буде класно, бо ти така там природня, прикольна, гарно виглядаєш. Я думаю, буде класно. Ну, так і вийшло, бо після цієї зйомки, до речі, дуже багато замовників мені скидали саме ці фотки з тобою і казали, ось цю дівчинку, ось цю дівчинку, ось цю дівчинку. Ну, типу, прикольно. Мені здається, що, ну, там, це такий, знаєш, коли ти можеш так представити модель, що потім там тобі пишуть і прям чітко кажуть, хочу з нею, це прикольно. Ну, мені сподобалося.
Ну да, це класно.
Ми розфігачили студію, але <laughs> прикольно відзняли.
Да, це класно. Щодо брендів, прям якийсь один я не можу сказати. Я точно знаю, що я хочу працювати з відомими брендами не тільки в Україні, а й по світу. І моя мрія — це поїхати в Нью-Йорк і працювати там моделлю.
Ну, це дуже класно, коли ти, типу, розумієш, типу, я хочу відомості, я хочу класні зйомки, куди треба їхати? Треба їхати в Нью-Йорк, треба їхати, я не знаю, ну, типу, Голлівуд — це більше акторська така, да? А так, ну, ні.
Ну, хоча Голлівуд, Лос-Анджелесі у мене працює знайома дівчинка, модель з України, вона туди з війною вже поїхала.
Угу.
І вона там нормально вже працює на фрілансі, без агентства, але, ну, звичайно, вона там десь рік цілий працювала над собою, там знайомилась з усіма, але зараз нормально.
Угу. Ну, рік це не так багато, мені здається, навіть для України набивати ось ці якісь там, типу.
Ну, я, наприклад, ось в Києві за рік я почала нормально себе почувати і розуміти, що мене б хоча б тут знають, ну, так, на нормальному рівні.
Угу. Угу.
А до цього, ну, було важко цілий рік, треба було пахати, виписувати всім.
Ось, бачиш, рік в Україні, рік в Нью-Йорку, ну, по факту. Які мрії фотографа? Ну, в мене є мрії, але вони не пов'язані, типу, з тим, щоб я фотографувала для когось, тобто якийсь там бренд. В мене є мрії, і я надію, що це там не тільки мрії, але й плани. Я б робила якусь... Я не можу сказати, що це агенція, але я би робила якусь креативне місце, креативний такий space, де ми можемо робити контент, де ми там прописуємо це з маркетологами, зі всіма, це реклами, це розвиток, там, наприклад, того ж особистого бренду і все інше, тому що я розумію, що Першочергово це треба передавати. Тобто, коли ми кажемо, наприклад, про фото навіть там речей, я кожного разу кажу, будь ласка, ну всі вже розуміють, що там є кармашки, що там є типу спинка, що там є... Всі побачать. А давайте ми зробимо, як ви будете себе почувати в цій ну, тобто в цих речах, який буде вайб, як буде. Тому що якщо ми там зайдемо на якісь типу супер відомі бренди, там Шанель, я не знаю, там навіть та ж Кока-Кола, да, в них немає взагалі майже продукції їх, типу, ось наша пляшечка. В них є що? Сімейний затишок, типу, ми сидимо, їмо і ось так.
Да, вони обігрують дуже добре.
І це круто, тому що в нас, ну, настільки вже люди, ну, перенасичені ось цим гарними фото. Ну, тобто ти нікого не здивуєш, майже кожен вміє там плюс-мінус фотографувати гарно, там, да, навіть себе. Тому треба ось це передавати, ці емоції. А це більш важко, це треба, ну, довго подумати, там, подивитися, проаналізувати цільову аудиторію. Кожна моя зйомка – це аналіз цільової аудиторії. Аня, а ну скажи, будь ласка, ми вже заговорили про якісь табу на зйомках. Чи були якісь в тебе, ну 100% були, мені здається, але розкажи, якісь непристойні пропозиції, наприклад, чи ще щось, ну, така професія, вона, напевно, наштовхує.
Да, були, ну, звичайно, ці всі менеджери, що пишуть про імідж поїздки там, ну, типу, як...
А, так, ось це все до сих пір таке є, типу, працює, да, типу, прям, ага.
Є, але, ну, до речі, я не знаю, у мене є дівчинка-менеджер, я від неї їздила, зараз швиденько скажу, я працювала на Мальті на виставці в хостес.
Угу.
От, ну, тобто вона все нормально, в неї навіть своє агентство, вона відправляє в ці поїздки, але там без всякого інтиму, ну, чисто потусуватись там взагалі.
<laughs> Ні-ні-ні. Угу.
Ну, от так, а мені писали ще щодо зйомки, типу, як еротичної білизни. Я ж спочатку запитувала, ну, типу, що за бренд, що за... А мені написали, що, ну, це не бренд, це, каже, не бренд, а це, типу, ти будеш в своїй білизні фоткатись.
Все розповімо, <laughs> да. Ага, так.
А потім ці фотки, коротше, ці фотки будуть просто висилати якимсь мужланам, які будуть там, ви знаєте, що вони будуть робити на ці фотки.
На OnlyFans. Робити цікаві речі, да, да.
І все, і оце почалось.
Ну.
А сфоткайся так, а сфоткайся так, а може є прозоріша білизна? Кажу, ні, до побачення. Типу, я вже зрозуміла, що це у вас за контора.
Угу. Друзі, ну, нам вже час завершувати нашу співбесіду таку. Тому дивіться, якщо вам подобається такий формат, залишайте коментарі, можливо, якісь теми цікавлять, все пишіть. Буде продовження, будемо розбирати якісь класні теми про особистий бренд, про роботу моделі в Україні, які заробітні плати і взагалі як можна розвиватися в цій сфері. Тому пишіть.
У нас дуже багато цікавого, ми раді з вами ділитися цією інформацією і всім па-па.
Бувайте!